Слухайте, у нас із Ен є оголошення. Ми одружуємось. Вітаємо! Молодці! Дякую, друже! який світ на темні? Нічого ж не видно. Та на дворі. О, Вітання. О, так. Знає. Поїдемо до тебе. Не сьогодні. То дві поїздки, так? Дивіться на дорогу. Ми ще не визначились. Висадити його, серденько. Ще, Міс. Mm. Я вже якось тебе підвозив, так? До лікарні. До лікарні? Ні, це помилка. Це не помилка. Пологовий Святої Марії. Про що він каже? То він не знає, так? З мене досить я виходжу. Гей, двері замкнені. Ага, зараз. Дайте я вийду. А я тобі цього не дозволю. Патрик, Що, ти всі Що, свою пельку! вікно! Допоможіть! Парочка довбнів. Замовкніть обидва! Мені треба в туалет. Не хвилюйся, я буду робити зупинки. О, бідолашний патрік плаче. Куди ми їдемо? В особливе місце. Майбл хілл Там я першу її побачу. Віршу привидів, е? Де б вона не з'явилася, їй завжди треба одне. Дитина, вона чекає на нас. Ти ж побачила її? Отак ти її побачила. Чорне таксі. Скоро у кінотеатрах.